Збірна України з футболу отримала нових суперників у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Шокуюча заява лідера синьо-жовтих перед матчем Україна Азербайджан. Сергій Ребров назвав головні проблеми в поточному складі національної команди. Які негативні моменти в команді Реброва виділив Мирон Маркевич. А також довгоочікуване повернення Романа Яремчука та новий рекорд від Іллі Забарного. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Сергій Ребров вказав на фактори, які заважають нашій збірній показувати більш стабільну гру та результат.
Я думаю, у нас усі матчі дуже важкі. Якщо ви бачите, перед кожним збіром є дуже багато травмованих гравців, на жаль, але я вдячний сьогодні, усі гравці розуміли, для кого ми граємо, і віддали усі сили на полі. Ну, ви бачите, в нас зараз молода команда, дуже багато молодих гравців, гравців, які дійсно заслуговують на виклик збірної, не попри те, що є травми, але вони дійсно, і коли вони приїжджають до табору, я бачу їх бажання.
Вказав на головну проблему цієї збірної і Мирон Маркевич, який нещодавно заявив, що не сказав свого останнього слова на чолі національної команди. Настрій зараз якраз було видно, що команда хоче перемогти, а не так, як це було в попередніх матчах. Це був важливий матч зі стратегічної точки зору. Це була боротьба за друге місце. Перемогти головного конкурента дорого коштує. Це найбільший позитив учорашнього вечора. Три очки є три очки, але потрібно постаратися не робити стільки помилок в обороні. Добре, що Ісландія ще більше помилялася біля своїх воріт.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
А поки Георгій Судаков офіційно заявив, що не зможе зіграти проти Азербайджану. У півзахисника підтвердилася травма плеча. Він уже покинув розташування команди. Ну а щодо Єгора Ярмолюка, то півзахисник Брентфорда все ж таки взяв участь в останньому тренуванні, а отже буде доступним на завтрашній поєдинок.
А поки стало відомо, з ким може зіграти наша збірна в стикових матчах, якщо так і залишиться на другому місці в групі. Потенційними суперниками синьо-жовтих у півфіналі можуть стати Румунія, Швеція, Північна Македонія та Північна Ірландія. До речі, невдовзі УЄФА взагалі планує змінити регламент кваліфікаційних матчів на чемпіонати світу та Європи, адже поточний формат поступово втрачає популярність, що призводить до падіння доходів. Як повідомляють джерела, в організації вже створені спеціальні робочі групи, і невдовзі планується нарада. Вони повинні спочатку розглянути дві моделі. Перша – поєднання між собою матчів Ліги націй та кваліфікації. Друга – відхід від формату з багатьма групами і заміна його тим, який зараз діє в Лізі чемпіонів, коли є одна залікова таблиця та багато матчів між різними командами. Роман Яремчук залікував травму, через яку ще не грав у цьому сезоні. Форвард травмувався аж другого серпня в одному з контрольних матчів. До цього він проводив дуже вдалу другу частину сезону та не збавляв обертів на передсезонці. Очікується, що вже після міжнародної паузи Роман почне грати за Олімпіакос, який зараз іде третім у чемпіонаті. Олександр Зінченко розповів подробиці причини, через яку він не зміг цього разу приїхати в розташування збірної.
Ну, слава Богу, у мене вийшло дві травми в одній грі, невеличкі, тому, слава Богу, вони дійсно невеличкі, тому вже сподіваюся, з наступного тижня вже буду тренуватись з командою і готувати себе до наступних ігор. Але, на жаль, так вийшло, що випав якраз в такий незручний час з графіку, тому що і дуже не хотілося пропускати ігри збірних.
Трансфермаркт оновив вартість Іллі Забарного. Тепер ціна захисника Пе Ес Же складає космічні п'ятдесят п'ять мільйонів євро. До пікової вартості Михайла Мудрика Іллю відділяє лише п'ять мільйонів. Після цього він зможе отримати статус найдорожчого українського футболіста в історії. Також зазначу, що вже сьогодні Забарний входить одночасно до десятки найдорожчих гравців Пе Ес Же, Ліги один серед усіх центральних захисників планети та до десятки найдорожчих гравців у своїй віковій категорії.
Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Рікарду Куарежма, один із найтехнічніших гравців останніх років, який так і не зміг заграти в жодному з топ-клубів. Ну а цього ж разу давайте відійдемо від традиційного ребусу і перевіримо свою інтуїцію. Пишіть свій варіант точного рахунку завтрашнього матчу між Україною та Азербайджаном. Моя версія один нуль на нашу користь. Ви ж свою залишайте в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.